Всім привіт! Дивіться, як відновити дані з RAID масиву пристрою NAS від Zyxel, модель NAS542. Як створити RAID, як створити мережеву папку, як налаштувати до неї мережевий доступ та дозволи, як активувати мережевий кошик, а також як повернути випадково видалені файли. Zyxel – це тайванська компанія, в основному відома своїм мережевим обладнанням для домашніх користувачів та користувачів малого бізнесу. Також виготовляє ряд пристроїв NAS. Пристрої NAS від Zyxel є досить надійними і надають хороші рішення для зберігання даних. Але чи то NAS від Zyxel, чи будь-якого іншого виробника, навіть найнадійніші з мережевих пристроїв NAS мають термін придатності. Це означає, що після кількох років використання всі пристрої зберігання мають тенденцію виходити з ладу. Зазвичай середній термін служби більшості NAS пристроїв становить від 3 до 5 років. Однак є деякі фактори, які часто викликають передчасну відмову пристрою та втрату даних. Мережеве сховище може вийти з ладу через збій живлення або коливання напруги, перегрів, випадкове форматування, пошкодження файлової системи. Зазвичай це пошкодження файлу, журналу або суперблоку, а також механічних несправностей накопичувачів, RAID-контролера і так далі. У більшості випадків пристрої NAS втрачають дані після оновлення прошивки. І щоб отримати назад свої файли, вам знадобиться спеціалізована програма для відновлення даних. Далі у відео я покажу, як правильно обрати утиліту для відновлення даних із NAS. Для початку давайте розберемо, як створити RAID масив на даному пристрої NAS. Щоб створити RAID масив, відкрийте менеджер пам'яті. Розгорніть внутрішню пам'ять, Том. У цьому вікні клацніть «Створити». Позначте диски, з яких потрібно зібрати новий масив. Оберіть тип майбутнього RAID і клацніть по кнопці «Наступна». Після чого ви побачите повідомлення про те, що всі дані на вибраному диску будуть видалені. Натисніть «Так» для підтвердження. Перевіряємо параметри. Якщо все зазначено правильно, тиснемо «Застосувати». І чекаємо на закінчення процесу. Це займе деякий час. Отже, новий масив створений та готовий до використання. Якщо потрібно змінити параметри вже існуючого RAID, спочатку його доведеться видалити, і всі дані, що зберігаються на масиві, відповідно теж будуть видалені. Виділіть том, який потрібно змінити, і натисніть «Видалити». Далі, щоб підтвердити видалення, у спливаючому вікні введіть Delete, після чого кнопка видалення стане доступною. Тиснемо «Видалити» для продовження.
Том видалено. Тепер можна створити мережеву папку для організації доступу до сховища. Відкриваємо панель керування, Загальні ресурси. Як бачимо, за замовчуванням тут є наступний набір спільних папок. Якщо потрібно додати ще, тиснемо вгорі по плюсу. Задаємо їй ім'я. Якщо потрібно, опис. Обираємо розташування. Активуємо кошик і тиснемо Наступна. Далі. Встановлюємо дозвіл права доступу до папки, лише читання або читання-запис. І переходимо на наступну сторінку. Якщо потрібно налаштувати параметри публікації, відкриваємо наступну. Перевіряємо параметри і тиснемо Застосувати. Якщо ваш NAS працює і мережевий диск доступний, але ви випадково видалили дані з диска, їх можна спробувати відновити з кошика. При відновленні файлів із мережевого кошика він має бути активований. Для його активації відкрийте панель керування, Загальні ресурси. Виділіть потрібну папку та клацніть по кнопці Властивості ресурсу. У наступному вікні встановіть позначку навпроти опції Включити мережевий кошик для спільної папки і натисніть Застосувати. Тепер, після видалення файлів, вони потраплятимуть у папку кошика. Перейдіть до каталогу, з якого він був видалений, та відкрийте папку кошика. Знайдіть його тут і скопіюйте у потрібне місце. Якщо мережевий кошик не був активований, то повернути файли вам допоможе тільки спеціальна утиліта для відновлення даних. Оскільки в моєму випадку кошик не був активований, то відновити інформацію таким чином не вийде. У таких випадках потрібно скористатися надійним софтом для відновлення даних та остаточно не затерти інформацію. При випадковому видаленні, форматуванні накопичувача, неправильному налаштуванні та інших ситуаціях із втратою даних або зникненні доступу до мережевого диска та пошкодження RAID масиву, відновити важливу інформацію вам допоможе Hetman RAID Recovery. Більшість пристроїв NAS працюють на налаштованій версії OS Linux, і форматування жорстких дисків відбувається з використанням файлової системи Ext, а керування системами RAID засновані на двох технологіях MDADM та LVM. При підключенні їх безпосередньо до ПК з операційною системою Windows їх не вдасться прочитати без сторонніх програм. Hetman RAID Recovery підтримує ці технології і в більшості випадків може автоматично збирати такі RAID. Це комплексне рішення для відновлення даних із NAS, яке допоможе відновити файли за різних сценаріїв. Програма підтримує більшість популярних файлових систем та типів RAID.
Дістаньте диски з NAS і підключіть їх до комп'ютера з операційною системою Windows. Якщо операційна система ПК, до якого ви підключаєте диски, попросить вас ініціалізувати їх або відформатувати, не робіть цього, тому що відновити їх буде непросто. Утиліта має автоматичний розширений механізм сканування, призначений для виявлення та відновлення даних NAS у різних сценаріях втрати даних. Програма просканує диски, вичитає з них службову інформацію та збере з них зруйнований RAID. Внизу відображається детальна інформація про масив, де можна подивитися, чи правильно вдалося програмі її визначити. Для початку процесу сканування клацніть по накопичувачу правою кнопкою миші та натисніть «Відкрити». Потім оберіть тип аналізу і натисніть «Далі», щоб його запустити. Як бачите, програмі легко вдалося зібрати зруйнований RAID і знайти всі файли, які зберігалися на мережевому диску. Якщо ви шукаєте файли, які були випадково видалені, вони відмічені тут червоним хрестиком. Позначте все, що потрібно повернути, і натисніть «Відновити». Вкажіть каталог для збереження. Після завершення ці файли будуть лежати у вказаній папці. При випадковому видаленні файлів з iSCSI диска не потрібно діставати диски з NAS пристрою та підключати до ПК. Достатньо запустити програму та просканувати накопичувач. Hetman RAID Recovery цей мережевий диск бачить як фізичний, а це означає, що ви зможете просканувати його і відновити з нього випадково видалені дані. Клацніть по накопичувачу правою кнопкою миші «Відкрити». Оберіть тип аналізу та дочекайтеся його закінчення. Як бачите, програма знайшла файли, які були видалені. Тепер їх залишилося лише відновити. З працездатних дисків Hetman RAID Recovery автоматично збирає зруйнований RAID масив. Але при пошкодженні накопичувача або затиранні службової інформації програма може не зібрати RAID в автоматичному режимі. Якщо програма не зібрала масив і ви знаєте його параметри, ви зможете зробити це вручну за допомогою RAID-конструктора. Для цього відкрийте RAID-конструктор. Тут оберіть пункт створення вручну. У наступному вікні заповніть поля з даними RAID, його тип, порядок блоків, розмір. Додайте диски, з яких він складався. І за допомогою стрілок вкажіть їх порядок. Ті, яких не вистачає, заповніть порожніми, натиснувши по плюсу. Також тут можна вказати зміщення, за яким лежить початок диска. У деяких випадках програмі не вдається визначити його автоматично, тоді доведеться вводити вручну.
При правильно зазначених параметрах внизу RAID матиме хоча б один розділ. Розгорніть його, щоб перевірити наявність потрібних папок. Якщо потрібні папки відображаються, RAID було збудовано правильно. Заповнивши всі відомі параметри, натисніть «Додати», після чого в менеджері дисків з'явиться RAID, зібраний вручну. Для відновлення залишилося його проаналізувати, знайти файли, які потрібно повернути, виділити їх та відновити, вказавши папку для збереження інформації. А на цьому все. Сподіваюся, це відео було вам корисно. Не забудьте поставити лайк і підписатися на наш канал. Свої запитання ставте у коментарях під відео. Дякую всім за перегляд.